Осел спочатку називає себе. Доброго ранку. Звідки взялася ця класна конструкція і коли ми її використовуємо? Коли ви розповідаєте про якісь події, які вчора відбулися з вами, ви кажете, да? Наташа і я, ми вчора ходили в кіно. Там якісь Штефан і я, в нас була здибанка. Моя родина їздила, я їздила зі своєю родиною. В німецькій мові все навпаки. Ви помітили, коли ви говорите про події, про те, що ви робили з іншими людьми, ви кажете Наталі und ich, Штефан und ich, meine Familie und ich. Оце своє ich ви ставите в кінці речення. З чим це пов'язано? З елементарною вічливістю. В когось вона є, в когось немає. І коли маленька дитина розповідає ich, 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 то їй кажуть Der Esel nennt sich zuerst. Тобто, ну, дитина є таким собі віслюком і потрібно бути вічливою. Ви вже спостерігали за таким феноменом в німецькій мові або, можливо, після цього відео зверніть увагу, коли німці розказують, ich стоїть завжди в кінці речення. Я вам бажаю гарного дня. На каналі є велика кількість цікавих відео про життя в Німеччині, про інтеграцію. Приєднуйтесь.